Не переживай, я і так зніму, я бачу твої ноги голенькі.
Голенькі, на, я ще оголюся.
Да. Коротше, не попрацювали. Йой! Йой! Не попрацювали ми з Женькою разом, не покористувалась я чоловіком подружки, що робить?
<laughs> Я м'ясо вертати не буду.
Аня! Та боже, дурак, я пишу сторіс.
Я можу.
Сина. Я прийшов на день народження до свого майже хрещеного сина. Йому сьогодні один рік. Давайте будемо його вітати.
Ну, ага.
Перемогла.
Да, о, клас, клас. Я спробую. Чуть-чуть машинку, чуть-чуть. Все, тоді відпускаємо. Хай відпочине.
Давай начинать есть уже.
Медведь, медведь без головы.
А?
Так, все, я запалюю.
Так, сиди і підходиш з тої сторони.
Немає бажання повернутися.
То було так.
Ненадовго у вашому клубі майже лисих. Бо ви будете в іншу сторону вже прогресувати.
Тихонечко.
Тільки одна половина поки
Ну, добре, я тоді теж в клуб майже лисих.
Та ні.
На мене, на мене, на мене. Ну, ага.
Перемогла.
Да, о, клас, клас. Я спробую. Чуть-чуть машинку, чуть-чуть. Все, тоді відпускаємо. Хай відпочине.
Давай начинать есть уже.
Медведь, медведь без головы.
А?
Так, все, я запалюю.
Так, сиди і підходиш з тої сторони.
Наразі у Велмарт великі знижки до Нового року. Я вам зараз покажу, що ви можете тут обрати до новорічного столу. А який ви міцний напій любите в новорічну ніч? Шукайте ось такі цінники. Це знижки до Нового року. Ані беру безалкогольне, бо в неї аскеза. І має бути обов'язково твердий сир. Я обираю брі. Який сир любите ви твердий? Пишіть. А якщо ви ще не встигли прикрасити свій будинок, квартиру, то гном навіть і не просив, а кожна дівчина мріє, щоб я її носив на руках. А ви ялинку чи сосну ставили? Ялинку всі ставили. А якщо у вас ще немає ялинки чи сосни, то ось вона є, дивіться. Абсолютно всі дітки заслуговують на свято, і, на жаль, не до всіх прийде Санта. Тому Сантою для них стану я. Я збираюся в дитячий будинок і прийшов обрати подарунки. І в цьому мені допомагає Велмарт створювати новорічний настрій. Бо всі дітки заслуговують на свято. Це всі подарунки, які ми взяли, але це ще не все. Бо я ще повезу хороший настрій. А що ви подаруєте для своїх діток? Все, ось такий я Санта Клаус. Чи хто я? Дядя Тарас.